Hello everyone, and especially you little viewers of T V channel Bukovina. I am Daniela Kozak. Today our telecast Kids News will be unusual. Probably you know that English is one of the most important and spoken languages in the world. Я впевнена, ви чули, що дві тисячі шістнадцятий – це рік англійської мови в Україні. Так, тоді залишайтеся з нами, адже сьогодні я запрошую вас на офіційну церемонію відкриття року англійської у Чернівецькій області. Person lives as many lives as many languages does he know. Людина проживає стільки життів, скільки мов вона знає. Цікаво, а чи багато юних буковинців володіє англійською, адже саме вона є місточком до міжнародного спілкування. Куди б ви не поїхали за кордон, саме вона допоможе вам порозумітися з місцевими жителями, знайти нових друзів та просто цікаво провести час. Але є одне але. На жаль, в світовому рейтингу володіння англійською українці посідають не найкраще місце. Погодьтеся, хто ж, як не ми, покоління двадцять першого століття, має покращити цей показник. І саме дві тисячі шістнадцятий стане для нас, юних українців, трампліном до вдосконалення і розвитку. Тож давайте мерщій ходімо на відкриття року англійської у Чернівцях. Як давно ти вивчаєш англійську і для чого вона тобі потрібна?
Я вивчаю англійську з другого класу. Це зараз я навчаюся в одинадцятому класі. А взагалі англійська мені потрібна для того, щоб в майбутньому, коли я зможу пов'язати своє життя з певною області науки чи освіти, щоб я могла спілкуватися з різними міжнародними представниками та взагалі представниками різних народів та культур.
Чи спілкуєшся ти англійською поза межами школи?
Іноді я відвідую різні події, де залучені Е, Представники е, інших країн е, і або волонтери, наприклад, різних організацій. Е, Я можу з ними вільно спілкуватися на англійській.
Ти вивчаєш англійську?
Так, я вивчаю англійську. Зі мною займається моя мама, вона вчителька англійської мови. Я хочу бути журналісткою в майбутньому, тому мені дуже потрібна англійська мова. Також я вивчаю німецьку мову, я збираюся е, навчатися за кордоном, і вона мені буде дуже потрібна. Я хочу побажати своїм друзям, одноліткам, щоб вони обов'язково наполегливо вивчали англійську мову, е, тому що без англійської е, та інших мов, мов світу е, ви не зможете подорожувати, е, знаходити нових друзів та навчатися за кордоном.
Дізналася я чимало цікавенького, однак мене найбільше захопив факт, що Чернівецька область стала однією із семи учасників проекту «Вчителі англійської мови. Агенти змін». Ну і що, запитаєте ви? Відповідаю, вже невдовзі буковинські викладачі дивуватимуть нас новими підходами та методами вивчення під час уроків. А ще нам слід очікувати активного обміну учнями між навчальними закладами України та держав-носіїв англійської. І наостанок маленький експеримент. Давайте перевіримо знання англійської у юних буковинців.
Do you speak English?
Ні.
No. No.
Добрий день.
Yes, of course.
No. No.
No. No.
No.
Do you speak English? Yes. Tell me about yourself.
My name is Luba. I live in Chernivtsi. Uh, I I love uh, dance and singing.
My name is Marichka.
What are your hobbies?
My hobbies are television and English.
Борьба.
Mm-hmm.
My hobby is dancing.
I play in flute.
Cheese, cheese. It's basketball and football.
What do you think about Chernivtsi?
It is very beautiful um, town.
Chernivtsi? Best city.
It's a small town, uh, science, and very beautiful.
First of all, I like Chernivtsi because we have a very beautiful architecture and people.
Uh, study of uh, another language, keeps love, and uh, have a good friend.
Bye-bye.
Як вам експеримент? Особисто мені він дуже сподобався. Не пропустіть наступну зустріч в ефірі з Даніелою Козак. Черговий випуск Kids News буде не менш цікавим. See you later!